Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про піти. Спочатку я вам розкажу основні моменти всієї цієї процедури, щоб ви могли самостійно без проблем подати свою податкову декларацію в цьому році, а потім поділюся з вами інформацією про те, які особливості подачі саме в цьому році, в дві тисячі двадцять шостому році за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, підписуйтеся на канал і ставте лайк, щоб якомога більше людей змогло подивитися це відео. А що взагалі таке ПІТ? ПІТ – це така податкова декларація, такий звіт фізичної особи за цілий рік. Переводиться цей ПІТ як Personal Income Tax або податок на доходи фізичних осіб. Для того, щоб подати свій ПІТ, вам обов'язково потрібен буде песель. Раніше можна було податися без цього номеру, але в дві тисячі двадцять шостому році це вже зробити неможливо. Існує багато різних ві-, видів пітів, але, скоріш за все, ви стикалися з кількома. Я сьогодні взагалі буду говорити тільки про фізичних осіб, не про фірми. Тому, скоріше за все, перш, ви стикалися з першим звітом, це з ПІТ одинадцять. ПІТ одинадцять – це такий ПІТ, який за вас подають всі ваші роботодавці, на яких ви працювали в цьому році. А ви будете подавати або ПІТ тридцять сім, або ПІТ тридцять шість. ПІТ тридцять сім – це такий ПІТ, коли ви заробляли в цьому році тільки доходи від або умови праці, або умови злицення, або умови оджела. А ПІТ тридцять шість – це такий ПІТ, коли ви або на тих трьох умовах працювали і ще маєте якийсь дохід, або від нереєстрованої діяльності господарчої, або від реклами з YouTube, якщо ви блогер, і так далі. Або ви десь працювали за кордоном, в тому випадку подається ПІТ тридцять шість. Але частіше за все в Польщі подається фізичною особою ПІТ тридцять сім. ПІТ одинадцять роботодавці вам повинні прислати до тридцять першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Спочатку вони цей звіт подають до податкової, а потім вже висилають до вас. Або в електронному вигляді, або друкують і висилають вам поштою в паперовому вигляді. Також можна скачати цей ПІТ одинадцять самостійно з вашого податкового кабінету на сайті Twój e-PIT, на сайті податкової. І у мене про це є окреме відео. В мене є плейліст про піти на каналі, і там все є.
Також ваш ПІТ тридцять сім або ПІТ тридцять шість можна подати або індивідуально, тобто показати в ньому тільки свої доходи, або подати спільний ПІТ, якщо ви знаходитеся в офіціально зареєстрованих стосунках і ваша друга половинка проживає на території Польщі. У мене теж про це є окреме відео, і навіть є відео, де я показую наглядно, коли вигідно вам подавати спільний ПІТ, а коли не вигідно. Також можна спільно подавати ваш ПІТ разом з вашою дитиною, якщо ви є, наприклад, одиноким батьком або одинокою матір'ю. У мене теж є окреме про це відео, там, де я детально все розказую, але я сьогодні на цьому зупинятися не буду. Сьогодні таке відео збірне. Хочу вам нагадати все, що буде потрібно для того, щоб подати декларацію. В самому ПІТі вам буде потрібно спочатку вказати всі ваші дані, хто ви такий, ваш номер песель, ім'я, назвисько, ваш адрес, де ви проживаєте, податково, куди ви будете висилати, ваші контактні дані, номер телефону, електронну пошту. Далі вам треба заповнити всі ваші доходи, які ви отримали за рік. Далі відмітити обов'язково всі пільги, на які, на які ви маєте, вписати ваш номер розрахункового рахунку, куди ви хочете повернення від податкової отримати, а також вписати ту організацію, куди ви хочете направити півтора відсотки ваших доходів, і вже потім ви відправляєте ваш ПІТ до податкової. Відправити цей ПІТ можна двома способами. Або в паперовому вигляді роздрукувати і поштою вислати до податкової, або в електронному вигляді. В електронному вигляді ви можете зробити це двома способами. Перший спосіб – через програму e-PIT або іншу якусь сторон-, сторонню програму, яку ви знаєте, яку знайшли в інтернеті. Але я завжди користуюся цим, цією програмою e-PIT. Хто мене за мною слідкує, той вже знає, що я люблю цю програму, вона дуже зручна. Або ще другим способом можна це через ваш податковий кабінет на сайті Twój e-PIT, куди ви можете залогуватися за допомогою ваших даних за попередній рік або за допомогою вашого профілю зауфаного і відправити там вашу декларацію. До речі, на цьому сайті Twój e-PIT вже від дві тисячі дев'ятнадцятого року автоматично формується ваш ПІТ тридцять сім, після того, як всі ваші роботодавці до кон-, до кінця січня надали дані, зробили свої ПІТ одинадцять, то потім автоматично формується такий, е, звіт ПІТ тридцять сім зі всіх пітів, які надіслали ваші роботодавці. Якщо ви самостійно зайшли, перевірили і відправили, е, ну не відправили, а підтвердили цей ПІТ, то він буде дійсний. Якщо ви взагалі туди навіть не зайдете, то теж той ПІТ, який, е, там зберігається до тридцятого, е, квітня дві тисячі двадцять шостого року, він після тридцятого квітня він теж буде рахуватися автоматично поданим. І тут треба бути дуже уважним тим, хто працював за кордоном в цьому році, тому що там ПІТ одинадцять лягає не дуже, е, красиво. Там не враховується ваша праця за кордоном. І у людей в цьому році і в минулому році до мене зверталися люди, просили зробити коректу, там не, негарно лягають всі дані і великі недоплати світяться. Тому я всім раджу обов'язково до тридцятого квітня, навіть якщо ви не хочете самостійно нічого заповнити, зайти на свій Twój e-PIT, перевірити всю інформацію, яка на, на вас там висить, і підтвердити або, е, скоригувати цю інформацію, додати пільги свої чи ще щось. Заходите і робите. Які ж, е, основні пільги, найбільш часті, часті пільги зустрічаються? Звичайно, перша пільга – це пільга на дітей. В мене є на цю тему окреме велике відео, яке я вам раджу обов'язково подивитися, якщо у вас є діти. І там я розказала подробно, кому можна застосовувати цю пільгу, кому ні, не можна, хто, м, я-, який батько чи мати має в себе показувати цих дітей, якщо діти проживають за кордоном, чи можна їх там вказувати і так далі. Якщо дитина там двадцять п'ять років вчиться, не вчиться, можна, не можна, скільки, як відображати дітей, які тільки народилися в цьому році, або в яким в цьому році вже двадцять шість виповнилося, або вона, е, ваша дитина вже перестала вчитися, як це все показати в вашому піті, є окреме відео. Друга, е, до-, більш розповсюджена пільга – це пільга на інтернет. У мене теж є окреме велике відео. Е, дивіться, як можна її застосовувати, скільки років підряд, не підряд, яку суму на інтернет можна вказувати, чи можна мобільний інтернет показувати, чи не можна, чи тільки той, той що договор, на якого, ем, оформлений, чи можна дружину показати, потім ем, чоловіка, як це зробити, на кого оформлювати договір і так далі. Також мені дуже подобається пільга чотири плюс, але ця пільга розповсюджується на багатодітні родини, які мають карту дужої родини. І пільга на поворот – це така пільга, яку виділила Польща для тих, хто повертається жити до Польщі, які кудись виїжджали, потім повертаються, або для тих, хто має карту поляка і хоче приїхати на постійне місце проживання, сюди жити. Це така дуже цікава, вигідна річ. До повної суми вона звільняє вас від податку на доходи взагалі на чотири роки. Тому, якщо комусь цікаво, обов'язково скористайтеся. На сайті e-PIT є інформація про всі ці пільги, і також на сайтах податкової про всі пільги є інформація. Читайте і е, користуйтеся. А також, звичайно, це пільга для молодих до двадцяти шести років. У мене для, е, про цю пільгу є велике окреме відео, де я подробно про все розказую. Також говорю, коли треба подавати цим людям, коли не треба свій ПІТ, для чого і так далі. І взагалі, всі ваші піти я рекомендую обов'язково подавати кожен рік. Це не складно. Один раз розберетеся, і потім кожен рік зможете самі це все подавати. Ці всі піти для нас, емігрантів, потрібні для карти побиту, на карту резидента, на громадянство і так далі. Якщо ви в цьому році працювали на різних умовах, на одній праці на умові праці, на другій на злицення, на третій на умові ділу, або взагалі на одній фірмі на різних умовах працювали, то все це ви подаєте в одному збірному вашому піті, або під тридцять сьомий, або під тридцять шостий, або індивідуальний, або спільний. І вносимо ми це все ідентично з вашим ПІТ одинадцять. Прям ячеєчка в ячеєчку, як в ньому, які поля відмічені в ПІТ одинадцять, такі, е, такі треба в вашому ПІТ тридцять сьомому відмічати. У мене скоро дванадцятого січня вийде окреме відео, я для вас записала відеоінструкцію для того, щоб ви могли сісти і повторити. Для тих, для тих, у кого кілька роботодавців було за цей рік, це найчастіша, е, найчастіша така декларація, тому я про неї і записала, і викладу її в свободний доступ дванадцятого січня.
Тож рекомендую, дивіться. Як я вже і сказала, подати декларацію можна або в паперовому, або в електронному вигляді. Якщо ви хочете подати в електронному вигляді, то двома способами: або через сайт e-PIT, або через сайт Twój e-PIT, сайт податковий. На сайт податковий ви можете залогінитися двома способами: або через профіль зауфаний. В мене є окреме відео, як ем, зробити собі цей профіль зауфаний, і також є окреме відео, як його продлити, тому що його кожні три роки треба продливати, продовжувати, бо вони, цей профіль має дату закінчення. Також відправити можна ваш ПІТ за допомогою даних за минулий рік, даних вашого доходу. Де брати ці дані, з якої ячейки, якщо ви подавали індивідуальний ПІТ або спільний і так далі. В мене є окреме велике відео про цей дохід. Тож, дивіться уважно, щоб у вас все вийшло. Треба брати в різних пітах з різних ячеїк ці всі дані. І в цьому році, в дві тисячі двадцять шостому році, ви будете подавати декларацію за дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому дохід вам буде потрібно брати з минулого року, з вашого піту за дві тисячі двадцять четвертий рік. Якщо ж ви не подавали в дві тисячі двадцять четвертому році ніякого піту, то тоді ви ставите нуль і відправляєте вашу декларацію, і тоді має прийти. Якщо ж ви цей дохід напишете неправильно, то програма вам не відправить цю декларацію і напише помилка чотириста чотирнадцять. Ця помилка буває навіть тоді, коли не вірно заповнені ваші дані, номер песель ваш, номер ім'я і по батьку, ім'я і прізвище. І в мене теж є окреме відео, як цей дохід брати. І про, саме про цю помилку чотириста чотирнадцять. Обов'язково дивіться, якщо у вас це все виникає, тому що до мене багато людей пишуть, що це за помилка, що робити, що робити, допоможіть. І я всім висилаю е, ссилочку на це відео, спеціально зняла, щоб вам було все зрозуміло, тож користуйтеся. Термін подачі декларації за дві тисячі двадцять п'ятий рік в цьому році закінчується в тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. А взагалі починається подача офіційно від п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року і до тридцятого квітня.
Але подаватися насправді можна і раніше, але може не працювати, наприклад, сайт прийому на податковій, ну, шлюз цей, який приймає цей ем, звіт, може не працювати, і тоді буде висвічуватися помилка, але якщо вона не відсвічу-, не висвічується, то подавати вже можна від першого січня до п'ятнадцятого лютого теж. Але вважатися цей звіт буде поданим з п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, навіть якщо ви подалися раніше. Якщо у вас є дані, якщо ваш вже роботодавець подав дані до податкової і зробив ПІТ одинадцять, то ви можете його або самостійно скачати, або взяти у нього і подаватися. Я взагалі стараюся податися якомога раніше, дивлюся вже тридцять першого січня, дивлюся, чи наші роботодавці з чоловіком не, вже, ще не подали ці декларації, тому що в Польщі така процедура, що хто перший, той лепший. Тобто, хто перший подав свій ПІТ тридцять сім, то той перший подасть, отримає гроші на свій рахунок, якщо в нього є повернення від податкової. І взагалі, спочатку Міністерство фінансів, коли люди тільки починають подавати свої декларації, то в них ще є багато часу і вони роблять це швидко, а вже потім, коли велика кількість іде і робить свої декларації під тридцять сьомий, то тоді вже сповільнюється. Але для багатодітних це не має значення. Для тих, хто має карту Dużej Rodziny, там є галочка, я вам відео показала, яку треба поставити на початку вашої декларації в електронному вигляді, якщо ви подаєте, і тоді ви без черги отримаєте ваші гроші. Коли ви склали свою декларацію, то в кінці, якщо ви це робите через програму e-PIT, особливо там буде видно, якщо зеленим циферка, то це до повернення, тобто вам на ваш рахунок, який ви вказали, повернуться гроші. Якщо вона червоним, то це недоплата, і вам цю суму, для того, щоб не було проблем з податковою, не було пені нарахованої ніякої, щоб ви могли отримати карту резидента, карту побиту, карту громадянства, не карту громадянства. Вам е, треба, щоб у вас нічого червоним не висіло, і ваші е, податки всі були заплачені. Я для вас зняла окреме відео про генератора мікрорахунку, і на цей мікрорахунок вам треба цю недоплату заплатити якомога скоріше. Після тридцятого квітня вже починає нараховуватися пеня, тому я раджу всім ваші недоплати платити. Навіть якщо це один злотий або пів злотих, все рівно треба все заплатити, щоб вам довідку податкова могла спокійно надавати. Також після того, як люди подають свої декларації, вони починають до мене багато питань писати. Я зараз ще трошки розкажу, щоб питань цих було якомога менше. Про те, чи можна готівкою отримати повернення від податкової, чи ні, чи можна карткою, якою карткою, чи можна українською, чи польською. Для цього я в минулому році зняла для вас відео окремо про ці всі моменти, тож обов'язково його подивіться, якщо маєте такі питання. І ще є одне окреме велике відео про те, що робити, коли ви вважаєте, що у вас вийшов маленький возврат, тобто маленьке повернення. В минулому році це було топ питання від підписників, тому я теж про це зняла окреме відео, як взагалі це повернення формується, з чого, коли воно велике, коли маленьке. Часто питали, чому у співробітника, який зі мною працює, має таку саму зарплату, у нього велике повернення, а в цього маленьке. Питали, чому в нас був один бухгалтер, ми там по три тисячі повернення отримували, а зараз інший бухгалтер і нічого не отримуємо. І я там розказала, який бухгалтер хороший, коли е, ліпший бухгалтер, коли більше вам повернення чи менше повернення і так далі. Також, окрім ПІТ одинадцять, ПІТ тридцять сім, ПІТ тридцять шість є і інші види пітів. Такі, наприклад, ПІТ як ПІТ двадцять вісім. Це такий ПІТ, коли ви маєте у власності вашу квартиру або машину і здаєте її в оренду, і тоді треба вам подавати такий ПІТ, платити щомісячно податок обов'язково авансом кожен місяць. І ще цікавий ПІТ є, ну, про ПІТ тридцять шість я трошки розказала, нереєстрована діяльність, якщо ви блогер від YouTube отримаєте, якщо ви працюєте за кордоном, якщо на удаленці, ПІТ Укр, ну там заграничний Укр треба подавати, наприклад, якщо доходи тільки з України або ще з якихось міст, там Інший ПІТ треба подавати. Також є ПІТ тридцять дев'ять, це коли у вас тут була квартира, ви її продали. В цьому році треба обов'язково цей ПІТ подавати. Також є ПІТ від доходу, від акцій, облігацій, від продажу криптовалюти, там своя історія. Але якщо у вас є депозит в Польщі, то можу вас порадувати, то вам з депозитів, з тих процентів, які вам нараховуються, ПІТ подавати не потрібно, тому що банк самостійно вираховує податок, перераховує до податкової і за вас подає цю декларацію. Як я вам вже розповіла, що я засняла для вас про ПІТ тридцять сім за дві тисячі двадцять п'ятий рік вже окреме відео, але ще планую в цьому році записати для вас відео для блогерів, такий ПІТ тридцять шість. Планую записати відео для тих, хто працює в Нідерландах, наприклад, і отримає звідки дохід. ПІТ для тих, хто на удальонці працює, і цей ПІТ тридцять шість також для нього. Планую записати ПІТ про ПІТ двадцять вісім, щоб ви самостійно могли по оренді його подати. Але це всі відео не такі розповсюджені, я планую для своїх спонсорів, спонсорів мого каналу, викладувати в відкритому доступі. Для інших же, хто хоче, щоб я допомогла вам ці піти заповнити, то звертайтеся під цим відео, будуть мої контакти мого телеграму, вайберу, месенджери і так далі. Звертайтеся під ним, всі є дані. Я кожен рік подаю ці декларації. А зараз поговоримо про те, що ж нового в цьому році виникло в процедурі подачі декларації ПІТ. двадцять другого грудня вийшов проект, який передбачає то, що видача вам ваших ПІТ одинадцять, ПІТ вісім С і Т один Р для нерезидентів буде тепер для роботодавців не обов'язковою. Що це означає? Означає це, це то, що в зв'язку з тим, що сайт Twój e-PIT дуже добре вже розвивається, все можна там знайти, то тепер всі люди можуть звідти інформацію скачати. І тому приберуть із закону про ПІТ і ЦІТ норму, що видача цих декларацій буде для роботодавців і для підприємців обов'язковою. Тепер ви можете двома способами отримати. Або самостійно скачати цю декларацію за допомогою ваших даних за попередній рік з вашої декларації, або за допомогою профілю зауфаного. І другий спосіб Це ви можете підійти до вашого роботодавця, написати заявочку, внесок і попросити видати вам ваш ПІТ одинадцять або в паперовому вигляді, або вислати вам на електронну пошту. Планується підписання цього проєкту в першому або в другому кварталі дві тисячі двадцять шостого року, і діяти ця, цей проєкт буде вже з першого січня дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто не з дві тисячі двадцять шостого, не біжіть, не пугайтеся, не лякайтеся, але дають вам урок, щоб ви навчилися користатися вашим податковим кабінетом і самостійно скачувати цю інформацію. До речі, в мене є ще окреме відео про податковий кабінет в вашому телефоні. Тобто не обов'язково мати комп'ютер, можна навіть е, мати телефон і на телефоні залогінитися до податкового вашого кабінету і звідти вже надіслати всі піти ваші собі на електронну пошту і користуватися ними. Або зробити скріни. Ще одне нововведення цікаве в часи війни в Україні і підготовки війни Європою. Це така ульга, яка називається ульга жолнєрська, тобто військова пільга. І полягає вона в тому, що вона буде корисна для підприємців, які візьмуть собі на роботу резервістів або з тероборони людей на роботу. Це можуть робити або спулки, наймати таких людей, або можуть єдноособові діяльності господарчі на загальній системі оподаткування та на лінівці. На ричалці поки що не, переду... ну, не передбачено така можливість такої пільги, але м, вже така з'явилася пільга, і вона вже починає діяти з першого січня дві тисячі двадцять шостого року, тобто вже за дві тисячі двадцять п'ятий рік той, хто найняв собі з тероборони або резервістів військових на роботу, ті можуть вже застосовувати цю пільгу в сплаті податку ПІТ або ЦІТ, в залежності від форми їх підприємства. І ця пільга, вона буде залежати, буде тим більше, чим більше має стаж цей військовий, тобто вони заохочують брати військових, які мають великий стаж, в першу чергу, собі на роботу.
Але це пільга не для звичайних людей, а для підприємців. А це відео у нас сьогодні для звичайних фізичних осіб. Тож я далеко заглублюватися не буду в цю тему, але говорю вам, щоб ви знали, що вже є така пільга, тому що знаю, що в мене на каналі є багато людей, які дивляться саме підприємців. Ну, а на сьогодні ніби все. Хочу ще тільки нагадати, що в мене в Фейсбуці є група про податки. Посилання на них я залишу на цю групу під цим відео. Там ви можете задавати питання, які у вас виникають, коли ви свої піти робите і відправляєте. А якщо ви не хочете самостійно з цим всім розбиратися, то теж можете до мене звертатися в особисті повідомлення. Я роблю свої піти швидко і професійно. А на сьогодні все. Всім па-па!